Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Сьогодні ми з вами напишемо контрольний диктант. Мета цього диктанту – перевірити ваші орфографічні та пунктуаційні уміння й навички. Тобто, як ви вмієте правильно писати речення, розставляти розділові знаки, записувати слова і на раніше вивчені правила. Запишіть, будь ласка, в зошитах дванадцяте вересня диктант. Як же ми пишемо диктант? Ну, по-перше, звертаю увагу, що ми його пишемо чітко, охайно, дуже уважно слухаємо. Перший раз диктант читається, читається увесь текст, ви його уважно слухаєте, визначаєте, які ж є слова, можливо, вам складні для правопису. Другий раз диктант читається по реченнях. Кожне речення ми записуємо окремо. І вже третій раз диктант читається, ви його слухаєте і перевіряєте, ставите розділові знаки. В диктанті вміщені раніше вивчені пунктограми, такі як кома в складному реченні, кома при однорідних членах речення, вставних словах, кома при дієприслівниковому чи дієприкметниковому зворотах, а також орфограми, вивчені у п'ятих-сьомих класах. Готовий диктант перевіряєте, фотографуєте, надсилаєте на оцінювання. Отже, запишіть, будь ласка, назву диктанту «Осінь». Оскільки в нас чудова пора осінь стоїть, то й диктант ми напишемо саме про цю прекрасну пору року. Слухаємо увесь диктант. Над селом стоїть жовтогаряча осінь, розкинувши високо над землею блакитні небеса. По садах загуляли молоді падолисти, та ще срібне павутиння влітає в повітрі, снує свою дивну пряжу над перелазами. Настала лагідна пора бабиного літа. Останні сонячні дні такі ласкаві, оповиті сріблястим мереживом, мрійним смутком, прощальним ячанням журавлів, що відлітають у вирій. На городах уже зібрано гарбузи, викопано картоплю, зрізано капусту на грядках. Тільки де-не-де стоїть сухе соняшничиння й тихо шурхотить, нагадуючи про гарячі дні літа, коли воно цвіло жовтими решетами на городах, просіваючи сонячний пил. Зів'яли, поникли від нічних приморозків квіти біля хат. Тільки одні високі синенькі стоять, їх у народі називають мороз, може, через їхню стійкість до холоду, а може, через цвітіння, що нагадує голубуватий іній раннього приморозку.
Під стріхами хат дбайливі господині розвішали золотаві качани кукурудзи, жовті гвоздики й кетяги червоної калини. Здалеку, коли глянеш, стоїть така хатина, як молода в осінньому вінку. Стоїть і жде весілля. Може, і справді завітаю до такої старости, адже осінь – то найкраща пора для сватання. Щонеділі прокочуються по селу весільною перезвою дружки й бояри, гудуть бубни, лунає весільна музика. Ось такий текст. А тепер ми, діти, записуємо по реченнях. Кожне речення я теж буду читати три рази. Тобто перший раз ви його слухаєте, визначаєте межі речень. Другий раз ми записуємо його по словах і словосполученнях. І тут, до речі, ви можете підібрати з допомогою паузи собі власний темп написання. Якщо я диктуватиму дуже швидко, ви можете зупинятися, перемотувати назад, повторювати і так далі. І третій раз я читатиму речення уже ціле, для того, щоб ви його прослухали, перевірили розділові знаки. Отже, перше речення з абзацу. Над селом стоїть жовтогаряча осінь, розкинувши високо над землею блакитні небеса. Пишемо з абзацу. Над селом стоїть жовтогаряча осінь, розкинувши високо над землею блакитні небеса. Перевіряємо речення. Над селом стоїть жовтогаряча осінь, розкинувши високо над землею блакитні небеса. Наступне речення слухаємо. По садах загуляли молоді падолисти, та ще срібне павутиння літає в повітрі, снує свою дивну пряжу над перелазами. Пишемо. По садах загуляли молоді падолисти, та ще срібне павутиння літає в повітрі, снує свою дивну пряжу над перелазами. Перевіряємо речення. По садах загуляли молоді падолисти, та ще срібне павутиння літає в повітрі, снує свою дивну пряжу над перелазами. Наступне речення з абзацу слухаємо. Настала лагідна пора бабиного літа. Пишемо з абзацу. Настала лагідна пора бабиного літа. Перевіряємо речення. Настала лагідна пора бабиного літа. Наступне речення слухаємо. Останні сонячні дні такі ласкаві, оповиті сріблястим мереживом, мрійним смутком, прощальним ячанням журавлів, що відлітають у вирій. Пишемо. Останні сонячні дні такі ласкаві, оповиті сріблястим мереживом, мрійним смутком, прощальним ячанням журавлів, що відлітають у вирій. Перевіряємо речення. Останні сонячні дні такі ласкаві, оповиті сріблястим мереживом, мрійним смутком, прощальним ячанням журавлів, що відлітають у вирій. Наступне речення з абзацу слухаємо. На городах уже зібрано гарбузи, викопано картоплю, зрізано капусту на грядках. Пишемо з абзацу. На городах уже зібрано гарбузи, викопано картоплю, зрізано капусту на грядках. Перевіряємо речення. На городах уже зібрано гарбузи, викопано картоплю, зрізано капусту на грядках. Наступне речення слухаємо. Тільки де-не-де стоїть сухе соняшничиння й тихо шурхотить, нагадуючи про гарячі дні літа, коли воно цвіло жовтими решетами на городах, просіваючи сонячний пил. Пишемо. Тільки де-не-де стоїть сухе соняшничиння й тихо шурхотить, нагадуючи про гарячі дні літа, коли воно цвіло жовтими решетами на городах, просіваючи сонячний пил. Перевіряємо речення. Тільки де-не-де стоїть сухе соняшничиння й тихо шурхотить, нагадуючи про гарячі дні літа, коли воно цвіло жовтими решетами на городах, просіваючи сонячний пил. Наступне речення слухаємо. Зів'яли, поникли від нічних приморозків квіти біля хат. Тільки одні високі синенькі стоять. Пишемо. Зів'яли, поникли від нічних приморозків квіти біля хат. Тільки одні високі синенькі стоять. Перевіряємо речення. Зів'яли, поникли від нічних приморозків квіти біля хат. Тільки одні високі синенькі стоять. Наступне речення слухаємо. Їх у народі називають мороз, може, через їхню стійкість до холоду, а може, через цвітіння, що нагадує голубуватий іній раннього приморозку. Пишемо. Їх у народі називають мороз. Може, через їхню стійкість до холоду, а може, через цвітіння, що нагадує голубуватий іній раннього приморозку. Перевіряємо речення. Їх у народі називають мороз, може, через їхню стійкість до холоду, а може, через цвітіння, що нагадує голубуватий іній раннього приморозку. Наступне речення з абзацу. Під стріхами хат дбайливі господині розвішали золотаві качани кукурудзи, жовті гвоздики й кетяги червоної калини. Пишемо з абзацу. Під стріхами хат дбайливі господині розвішали золотаві качани кукурудзи, жовті гвоздики й кетяги червоної калини. Перевіряємо речення. Під стріхами хат дбайливі господині розвішали золотаві качани кукурудзи, жовті гвоздики й кетяги червоної калини. Наступне речення слухаємо. Здалеку, коли глянеш, стоїть така хатина, як молода в осінньому вінку. Пишемо. Здалеку, коли глянеш, стоїть така хатина, як молода в осінньому вінку. Перевіряємо речення. Здалеку, коли глянеш, стоїть така хатина, як молода в осінньому вінку. Наступне речення. Стоїть і жде весілля. Пишемо. Стоїть і жде весілля. Перевіряємо речення. Стоїть і жде весілля. Наступне речення слухаємо. Може, і справді завітають до такої старости, адже осінь – то найкраща пора для сватання. Пишемо речення. Може, і справді завітають до такої старости, адже осінь – то найкраща пора для сватання. Перевіряємо речення. Може, і справді завітають до такої старости, адже осінь – то найкраща пора для сватання. І останнє речення слухаємо. Щонеділі прокочуються по селу весільною перезвою дружки й бояри, гудуть бубни, лунає весільна музика. Пишемо. Щонеділі прокочуються по селу весільною перезвою дружки й бояри. Гудуть бубни, лунає весільна музика. Перевіряємо речення. Щонеділі прокочуються по селу весільною перезвою дружки й бояри, гудуть бубни, лунає весільна музика. Перевіряємо увесь текст ще раз.
Осінь. Над селом стоїть жовтогаряча осінь, розкинувши високо над землею блакитні небеса. По садах загуляли молоді падолисти, та ще срібне павутиння літає в повітрі, снує свою дивну пряжу над перелазами. Настала лагідна пора бабиного літа. Останні сонячні дні такі ласкаві, оповиті сріблястим мереживом, мрійним смутком, прощальним ячанням журавлів, що відлітають у вирій. На городах уже зібрано гарбузи, викопано картоплю, зрізано капусту на грядках. Тільки де-не-де стоїть сухе соняшничиння й тихо шурхотить, нагадуючи про гарячі дні літа, коли воно цвіло жовтими решетами на городах, просіваючи сонячний пил. Зів'яли, поникли від нічних приморозків квіти біля хат, тільки одні високі синенькі стоять, їх у народі називають мороз. Може, через їхню стійкість до холоду, а може, через цвітіння, що нагадує голубуватий іній раннього приморозку. Під стріхами хат дбайливі господині розвішали золотаві качани кукурудзи, жовті гвоздики й кетяги червоної калини. Здалеку, коли глянеш, стоїть така хатина, як молода в осінньому вінку, стоїть і жде весілля. Може, і справді завітаю до такої старости, адже осінь – то найкраща пора для сватання. Щонеділі прокочуються по селу весільною перезвою дружки й бояри, гудуть бубни, лунає весільна музика. Ось такий текст. Сподіваюся, ви вибрали собі потрібну для вас, е, потрібний для вас темп диктування і написали успішно. Головне, охайно. Сфотографуйте, будь ласка, текст і надішліть на оцінювання. Успіхів вам! До побачення!